А далі вибух. Цукерками, планетами, кольоровими кульками, випадковими рухами і ще випадковішими рішеннями. Скульптура, яка виглядає, ніби хтось збирав модель Всесвіту, але замість інструкції тримав у руках лише дитячу уяву. Це не інженерія, це спроба пам'ятати, що реальність не завжди квадратна, що внутрішній світ не вкладається в лінійку, що емоції не мають усі координат, але обертаються. Тут немає правильного центру. Баланс, схоже, вигаданий. Важкі об'єкти спираються на легкі, а криві лінії ведуть до точок рівноваги. І найяскравіше майже завжди на межі падіння. Це все виглядає як помилка, але нічого не падає. Цей об'єкт як психіка людини в кінці довгого і складного тижня, коли ти вже не тримаєш себе, а дозволяєш собі бути трохи безглуздим, коли замість зосередься з'являється «подивись, як смішно все закручене», і раптом полегшення. Бо ми не тільки з тріщин, ми ще й з кольору, з дивних форм мислення, з м'яких істерик, з внутрішніх іскор, що не піддаються контролю, але саме вони утримують усе на місцях. Оця червона кулька як реакція на банальний жарт, який чомусь пробив. А ось та зигзагоподібна лінія, як шлях думки, що почалась з фрази «А що якщо?» і закінчилась гугленням історії світлофорів. А ось та синя-зелена – це ранок, коли прокинувся і вперше за місяць не перевірив телефон. Тут усе ніби не про тебе, але кожна форма говорить: ти не мусиш бути зрозумілим, достатньо бути зібраним. І парадокс у тому, що ця абсурдна, кумедна, нестабільна конструкція виглядає ціліснішою, ніж багато з того, що називається логічним. Бо найміцніше в нас не те, що підбирає мов опори, а те, що балансує на межі. Найвеселіше часто найсерйозніше. А найяскравіше – це саме те, що в тобі досі живе, попри втому, раціональність і всі спроби бути нормальним. Це наша вразливість, замаскована під інсталяцію, це нервова система, яка вирішила бути цирком. Це всесвіт, який тримається не на гравітації, а на кольоровій надії, що все це може бути красиво і трішки дивно. Трішки хоча б дивно.